Радо вітаю в українській читальні. Нині в кухрі історії Едмон і Жюль ГОНКУРИ, Химерник. Аж моторошно від ваших історій, вигукнула пані. Люба пані, всміхнувся Франц, але ж і в селі треба якось розважатися. Дочекаєтеся, поки ваш чай зовсім вихолоне, втрутився Едуард. Ось, пані, ще одна історія, яку я хочу вам розповісти. Кассіо Бурухс був найвродливішим парубком Лондона. До того ж, затятим дуелянтом, убивав усіх, хто ставав з ним до бар'єра. Він мав коханку, одну шляхетну добродійку, італійку. Помираючи, та змусила Кассіо заприсягтися ніколи й нікому не розповідати про те, що було між ними. Кассіо ридав, жінка померла. Одного вечора в таверні він добряче хильнув, і язик йому розв'язався. Відтоді на всіх пиятиках поруч нього сідала прекрасна італійка. В день його останньої дуелі вона взяла його за руку і сама підвела до бар'єра. Ах, яка драма! Не втримався Ектор. Не я її вигадав, холодно вклонився Франц. І ще чашечку, мій гнітючий казкарю, припрошувала люб'язна пані. Красно дякую. Ви вірите в примари? Чи вірю я? Пані, я був би божевільним, коли б вірив. А хіба ви не такий? Засміявся Гектор. Не знаю, що вам сказати, добродії. Еге, пані, певно, існує такий світ, недосяжний для нашого зору й слуху. Блейк, якого звали Провидець, спілкувався з Мікеланджело, обідав з Мойсеєм, вечеряв із Семірамідою. Він міг поцікавитись у вас, чи не зустріли ви, бува, Марка Антонія? Він тільки-но звідси вийшов. Або ж, так ось де Ричард Третій. Тихше, будь ласка, він відпочиває. І тягся за олівцем. Адже це був художник і малював на ваших очах Ричарда Третього з натури. Все ясно, втрутився до розмови Амадей, поколотивши рештки чаю срібною з позолотою ложечкою і кладучи її на дерев'яний, пофарбований у зелений стіл. Галюцинація. Як каже один психіатр, галюцинація – це образ, ідея, відтворена пам'яттю, поєднана з уявою й утілена в звичну форму.
Ви говорите, як по написаному, пане Амадею, не втрималася пані. А що б ви робили, бувши Беном Джонсоном? Знову почав був Франц. Бен міг цілу ніч розглядати великого пальця на власній нозі, спостерігаючи там запеклі сутички татар, турків і католиків. Міркуйте самі, панове. Людський мозок – це психічна сутність, а вони лізуть туди зі своїм скальпелем. Важать його на терезах, мов якусь бакалію. Нехай вони ще й завтра не збагнуть, що там криється. А вже ж, бо зрозуміти галюцинацію, сновиддя розплющених повік можна лише з'ясувавши природу самого сну. Галюцинації повік склеплених. Одному ввижаються в себе вдома незнайомі люди з блідими обличчями, які сновигають туди-сюди. Інша, сліпа, щоранку гукає до покоївки: «Відчиніть двері навстіж, нехай усе це збіговисько забирається геть». Ще один марить танцюристками в зеленім одязі, які буцімто кружляють по кімнаті. Скільки завгодно найрізноманітніших і найразючіших прикладів послаблення уваги. От вам ще одне визначення зорового гіпнозу, патогенного ступеня чутливості. А отой берлінський бібліотекар Николай тому верзлося від пияцтва. Чи знаєте ви, пані, історію видінь англійського судді? Спочатку йому з'являвся кіт, потім королівський брамник із торбою та шпагою у вишиваній лівреї, з шапкою під пахвою. Насамкінець здавалося, ніби за ширмою ліжка ховається кістяк і визирає з-за плеча лікаря. Та щось я забагато балакаю, ви вже даруйте. Мій альбом на вас чекає, сказала пані, простягаючи йому розгорнутого зошита. Франц почав писати. Невідомо чому всі враз помовкли, ніби дослухаючись, як рипить по шерехатому папері сталеве перо. Запнуті очеретяною шторою двері вілли зненацька прочинилися. Дві свічки миготіли у вітальні, де за чашками сиділи пані та її товариство, спираючись на м'яку, наче мох, стіну. З надвору у вікно, мов би втиснуте між два вузлуваті стовбури, зазирала ніч, і в місячному світлі галявинка великих чорних дерев здавалася білою скатертиною. Дзюркотіння струмків, що бігли до річки, долинало ніби здалеку, виливаючись у неясні бентежні звуки. Здригалися листя липової алеї понад берегом.
Сполохані відблиски двох свічок утікали за двері, опинившись на посипаній піском доріжці, губились у високих березах, перетворюючись на химерні тіні. Десь у глибині парку шепотів качур, і той шепіт скидався на дитяче пхикання. Готово, пані, Франц узявся читати. Барабанчик був чудовий, він був гарний, мов серденько в червоній камізельці з білими китичками. Його мати в Ньюкаслі, вона робить голки. Батько, який личить чоловікові, загинув у бою. В нього жвавий погляд, а щире серце ладне вистрибнути з грудей. На нього дивляться дівчата, і він теж на них поглядає, але простує далі своєю дорогою, адже треба дістатися полку до того, як западеться ніч. Жарві здоровань і силач, у нього рубець через усю щоку. Він каже барабанчикові: «Йтимемо разом, ти малий, я тебе боронитиму. Ворони сплять, на шляху нікого немає, ні чоловіка, ні жінки, ні дитини». Жарві тримає в кишені невеликого ножика. Вони простують лісом. «Пане», – гукає барабанчик, – «але ж стежка он там, ми збиваємося на манівці, стисніть міцніше свого ножика». Барабанчик був чудовий, гарний, як серденько, в червоній камізельці з білими китичками. Барабанчика повернули до Ньюкасла. В нього кров на китичках і камізельці. Він більше не битиме пані. Ваш хлопчик, пані, він ніколи не виступатиме на чолі полку. Жарві вимив руки. Він подався до Портсмута. Там стояв корабель, вихитуючись, мов дівчина, в нетерпінні піти в танок. Жарві поплив кораблем світ за очі. На палубі темно, наче в тюрмі. Темно внизу й на горі. Жарві кличе матроса на вахті. Джоне, бруківка ворушиться, каміння кидається мені вслід. Джон радить: не пий більше джину. Джоне, бруківка зривається, бачиш? Бачиш? Каміння наздоганяє мене. Знаєш барабанчика? Мій барабанчик такий гарненький у своїй червоній камізельці. Джон радить: сходи до лікаря. Ні, ні, я не піду до лікаря. Та дитина зовсім поряд, закривавлений хлопчик. Ти бачиш, як він повзе по бруківці? Ось він. І Жарві втікає, кидається за борт. Його підносить хвилею. Він репетує «Goodbye» барабанчику. Ото й усе.
І наскільки ймовірна ваша балада, пане Франце? Настільки ж, як і розповіді Тальма. Ви знаєте, чому його історії такі моторошні? Коли Тальм виходив на сцену, то напруженням волі й уяви здіймав геть усі покрови з глядачів, і перед ним замість живих людей сиділи кістяки. А вам, пане, озвався Поль, вам особисто ніколи не доводилося... Саме так, добродію, розтягуючи слова, відповів Франц. Пані присунулася ближче до гурту. Відтоді минуло дев'ять років. Я закінчував навчання, жив у селі недалеко від Саверни, наймав помешкання в парафіяльного священника. Його будинок стояв на пагорбі. Від будинку збігала алея. Такі ж великі старезні липи, як оце у вас, пані. Алея вела до кладовища. Селяни розповідали про ту алею всілякі жахи. Нібито щороку хтось вішався на одному й тому самому дереві. Мушу сказати, того року я сам бачив одного такого бідолаху. Мої вікна виходили на алею, і місячної ночі було видно кожну могилку на цвинтарі. Якось... Ой, пане Франце! Скрикнула пані, силкуючись видавити посмішку на зблідлому обличчі. Ви заклалися налякати мене сьогодні, і ось, бачите, виграли парі. Хто з вас, панове, проведе мене до замку? З вашого дозволу, підвівся Ектор. Молоді люди запалили сигари. На дні чайника лишалося ще трохи чаю. Саверинський привид, Саверинський привид! Загукали в один голос Едуард, Амадей і Поль. Саверинський привид, шановні! Це, так би мовити, примара однієї ночі. Не варто й розводитися. Проте, якщо ви ладні слухати... Франц мав зосереджений вигляд. Це був молодик двадцяти шести-двадцяти восьми років, високочолий, з довгим білявим волоссям, яке спадало прямими пасмами по щоках. Худорлявий, тонконосий, з вусами, опущеними донизу. Видовжене підборіддя прикрашала невелика гостра борідка, тьмяно-блакитні очі, маленькі й глибоко посаджені. Вилиці різко виступали на кістлявому обличчі, вкритому машкарою світлотіней від свічки. Видовжені пальці. Коли Франц говорив, то ніби заворожував співрозмовників своїм поглядом, який часом застигав, мов у сліпого. Франц був весь у чорному.
Оскільки ми лишились самі, панове, повернувся він до розмови, бо господиня замку пішла, а ви сидите з таким виглядом, неначе чатуєте на примару, тож розповім вам про видіння, які щотижня приходять до мене. Але спершу причиніть, будь ласка, двері. Оті купи вапна в кінці алеї при місяці схожі на савани. Це діє мені на нерви. Це, якщо вже так, лякає мене. Я втратив улюблену сестру. Цвинтар був досить далеко від нашого містечка. Щоразу після вечері я ходив туди. Два місяці, день у день, бачив її, як оце бачу вас. Хробаків дедалі більшало, плоть поволі щезала. Я бачив, як вона лежить під землею. Для мене не існувало ні каменя, ні дошки. Я бачив сестру. Жахливе видовисько вбивало мене. Я став погано спати. Мене переслідували страхіття. В мого безсоння була власна реальність. Якоїсь неділі мій батько два дні тому занедужав. Мені наснилося, ніби в нас удома повно родичів у жалобі. Одна з моїх тіток підійшла до мене й каже: «Твій батько не протягне й трьох днів». Батько справді помер у вівторок. Тепер сни не виходили з моїх думок. Батько й сестра часто відвідували мене. Потроху химери ввійшли в моє життя і цілком оволоділи мною. Коли б ви передали мені альбома, он де він, то я, розповідаючи, ще й намалював би все це. Перша година ночі. Йду спати, зазираю під ліжко. Я завжди дивлюся під ліжко, перевіряю, чи надійно зачинені двері. Заглядаю до шафи, замикаю шухлядки комода і кладу ключі на мармуровий нічний столик. Година, друга минають без сну. Відчуваю холод у ногах, тисне в скронях. Таке враження, мов би провалилося черепне склепіння. Кров приливає до голови, кінцівки неначе зомліли. Іноді підношу руку до серця. Воно б'ється так само повільно й тихо. Долоні стискаються й гарячково хапають простирадло. Здавило горло, щем у грудях, і все єство переймають така ж нудьга і такий жах, що годі й переказати. Двері тихенько відчиняються. З'являється якась голова, киває мені і ніби питається дозволу війти. Потім заходить, а слідом за нею суне добрих два десятки ларвів.
Кожен півтора фута заввишки. Мертвотна блідість гротескних страховиськ нагадує ошпарену бичачу голову. Вони плентають на куцих, незграбних трухлявих ніжках, на безформних, драглистих долонях довжелезні масні пальці, ступаючи крок у крок, загрузаючи один в одного, ларви тицяються в стіни, меблі западають у кутки, вихиляючись і зливаючись, мов потворні карлики, калібани. За церемонімейстера в них трунар, на голові в нього велетенський капелюх, із якого аж до землі під ноги тягнуться дві чорні крепові стрічки. Він має увігнуте, як місяць молодик, обличчя, чорну свитку, неосяжні черевики з гострими задертими догори носаками. В руках у нього обрамлений чорним аркуш із чорною печаткою. Я так і не зумів дізнатися, про що йдеться в тому листі. Позаду Ламія, низенька жінка, її густе сиве волосся звисає до п'ят і, мов запорошена вуаль, огортає всю постать, схожу на стару пергаментну палітурку. Вирячені білки в очицях усохлого черепа, забруднені чорними цятками зіниць. Щік немає, бридко клацають щелепи, з яких визирають зуби та ясна. Шкіра здерта аж до голих ключиць, поїдених іржею, і до хребта. Під набряклостями грудей хрящі, вистромлені на обвисле м'ясо. Лемія несе в кажанячих пазурах, роздутого, наче сечівник, власного живота. Звідти стирчать два стрижні з насадженими пласкими лапками. Кельми каменяра. Потвора справді таки моторошна. Це не похмурі примхи іспанського гравера, не печерні тіні аїдового лігва, не воласті горбані Леонардо да Вінчі, не звичні хирляві кістяки танку смерті і не протиприродні створіння з міфів старшої Едди. Це радше, якщо тільки моя думка здатна дібрати аналогію отим примарам, страхопудам, сатанинські ідоли. Обчухране явою штурпаччя на догоду богам смерті.
За жінкою шкандибає клишоногий вояк Національної гвардії у величезній ведмежій шапці. Вивернуті довжелезні руки волочаться по землі, нагадуючи мацаки спрута. Потім іще безногий каліка, такий собі чепурненький із симпатичним хвостиком, перев'язаним великим чорним бантом у вигляді метелика, що пурхає на всебіч. Кукси повтикано в круглі дерев'яні ніжки, як у базарних ляльок. Каліка не торкається землі. Маючи по милиці в кожній руці, він, наче маятник, гойдається в порожнечі. Насуваються виплоди кровозмішань, чи то звірі, чи то люди, неймовірно потворні подоби, величезна дитяча голова в обручі і на павучих лапах, обличчя, яке ховається в черепі, равликову шкарлупу. Я не хочу говорити з ними, не можу, язик липне до піднебіння. Вони йдуть одне за одним попід стінами, забиваються в кутки, огинаючи колони, прямують до мого ліжка, минають його, зачепивши постіль. Диявольський блазень розгулює в повітрі, руки взуті в чарівні чоботи, несосвітенні мармизи, піп з ебеновими лінійками замість кистей. Людина з червоною більярдною кулею в зубах, верхи на тарасці. Вчитель фехтування зі штопором шпагою все ще проминає мене. Одні дивляться сумовито, інші погрозливо, треті взагалі байдужі або заклопотані тільки тим, щоб наступити на хвіст попереднього. Волосся і брови з пташиного пір'я, люди з обличчями, які бачать спину, й перетинчастими лапами замість ніг, начебто безжальний Калло, порозкидав у мене свої ескізи. Такі чудернацькі хламиди. Нас нічого не розділяє, немає ні туману, ні серпанку, про який твердить Ескіроль. Усе виблискує. Камізельки з білим хрестом тамплієрів, пристібні комірці, лійкоподібні циліндри, остроги, золоті оправи, млинарські жорна комірів у стилі Генріха Другого, ризи, рединготи. Вони йдуть геть. Як чую, як залазять до сусідньої кімнати, обходять її, інколи вертають, і коловерть починається спочатку. Захрустів пісок алеї. «Панове», – сказав, увійшовши Симеон, – «свічки подано до ваших спалень». Щиро дякую за перегляд цього відео. Читала Ірина Назарук.